Всім привіт! З вами знову Дорі. Я кажу знову, тому що я вже запускала свій YouTube канал, я намагалася себе знайти, і з часом просто я призупинилася. І наразі я б хотіла спробувати знову зайти у цю течію, але з абсолютно іншим контентом. Хто зі мною не знайомий, я бодіпозитивний нутриціолог, і я розвиваю свій блог в інстаграмі, де намагаюся просувати свою ідеологію, ідеологію самокохання і прийняття свого тіла. Але, як ви розумієте, прийняття свого тіла – це далеко не про те, щоб любити там свій живіт і складочки. Це, ой, це одна, оце одна насінинка із усього, усієї банки оцього рису. Тому ми будемо розкривати цю тему доволі обширно і з різних сторін. І, напевно, інколи вам навіть буде здаватися, що, блін, я не могла навіть подумати, що ця тема може бути пов'язана з самокоханням. Давайте взагалі почнемо з того, а що таке самооцінка. А, ми взагалі використовуємо цю фразу «самооцінка» як описання того, як ми до себе відносимося, тобто наші переконання до самої себе. Тобто те, те, що ви думаєте про вас саму як людину, про ваші здібності, про ваші якісь вміння, якісь негативні, позитивні речі, і що ви взагалі очікуєте навіть від себе, це все ви вкладаєте у сенс слова самооцінка. Якщо у вас е, здорова, адекватна самооцінка, да, у вас можуть бути, звісно, і негативні думки про себе, але на якийсь конкретний період часу, коли саме, в принципі, якісь негативні речі у вашому житті і відбуваються. Але вона адеква... вона по тому і адекватна, що ви не переносите це на все життя. Що якщо в мене зараз, наприклад, не вийде записати це відео, все, я якийсь дуже поганий блогер, в мене нічого не виходить, і взагалі я така по життю. Ні, я це зрозумію на якийсь період часу, в мене не вийшло, але це не буде впливати на мою самооцінку загалом. Якщо ж у вас низька самооцінка, то ви будете на цьому зосереджуватися. Тобто ви можете себе звинувачувати в будь-яких труднощах. От що тільки не виникла якась там невдача, все, ви думаєте, що ви якийсь не такий. І у людини з низькою самооцінкою, з такою неадекватною, да, в неї будуть постійні думки щодо себе, що він зробив правильно, а що він зробив неправильно. І, до речі, дуже часто а, нам дуже тяжко прочитати самооцінку інших. От, наприклад, ви прийшли на якусь лекцію, де є спікер, і він прочитав вам цікаву лекцію. І наче соціум думає, що, блін, який він крутий, він прочитав на таку велику аудиторію лекцію, значить, у нього висока самооцінка. <laughs> Насправді цей лектор потім виходить і ще три, три дні підряд після цієї лекції думає, а що він зробив не так, а де він там якусь оплошність допустив, десь помилився. І це якісь такі маніакальні вже думки, що я зробив не так. І реальність буде така, що він проводить більшу частину часу, думаючи про це, що він недостатньо хороший. Оце, до речі, Слова, м, які дуже м, підходять люд- людям з низькою самооцінкою. Я недостатньо якийсь. І ем, якщо така людина виступає з промовою, то вона наступні декілька днів та навіть перед промовою буде думати про те, як не облажатися, які він помилки зробив, як можна було би краще. І це буде, знаєте, з такої точки самобічування, що все вже потеряно. Добре, з цим ми розібралися. А що ж, в принципі, викликає взагалі низьку самооцінку? Да? Таке логічне питання. Звісно, неможливо визначити якусь одну конкретну причину. Тут, можливо, буде відігравати роль декілька, але я вам зазначу за самі такі, знаєте, популяризовані, те, що справді може впливати. Тому що ви формуєте свої переконання про саму себе протягом якогось тривалого періоду часу. І от треба проаналізувати, які саме речі впливали на вас у цей період часу, що сформувало вашу таку низьку самооцінку. Найперше, це куди дуже люблять одразу заходити психологи, в принципі, це є правильним, це якийсь важкий досвід з дитинства. Тобто, взагалі, якийсь негативний, не обов'язково там прям важкий, просто він є негативний, особливо який закарбувався у вас в пам'яті. І це парадокс, ви можете вже бути дорослою людиною тридцять, сорок, п'ятдесят років, але все рівно вас тримає оця така установка негативна якась ще з того часу. Наприклад, це може бути знущання, булінг, да, зараз дуже таке актуальне слово. Це що стосується однолітків, але це також може бути і сім'я, да, якісь складні сімейні обставини, можливо, батьки дуже сильно на це впливали. Або просто важкі часи, такі як школа. Чогось люди звикли, що якщо це дитина, то в неї має бути неймовірно радісний період часу, да, саме такий безтурботний, завжди кажуть. От я навіть за свій час пам'ятаю, ем, десь були такі слова по типу, чого ти турбуєшся, ти ж дитина, це найкращий період твого часу, типу, ти маєш кайфувати від усього прям. І я розуміла, що школа – це саме те, що зараз впливає на мою самооцінку. Тому, якщо ви відчуваєте, що проблема десь там, треба копати. Далі це важкі життєві події, це те, що вже йде після школи, це, можливо, університет, робота, ваше доросле життя. Тобто це переживання дорослого віку. Наприклад, кінець якихось відносин ваших, можливо, безробіття, да, проблеми з роботою, якісь просто, ну, жахливі чи якісь неприємні події за короткий проміжок часу. Це все може впливати на вашу самооцінку. Самооцінка не тільки зароджується у підлітковому часі, просто у більшості воно виникає так, але м- м- <laughs> на неї можуть впливати і якісь е, речі з вашого дорослого, вже навіть усвідомленого життя.
Далі це ваша особистість, тобто це ваш темперамент. Ем, можна сказати, що це такий ваш елемент вашої особистості. Тобто ви схильні завжди до трохи негативного мислення. Я можу зазначити, що оцей, оця схильність, вона, звісно, може бути результатом усіх вищеперечислених е, речей. Да? Тобто, якщо ви постійно були в якихось таких негативних умовах, то, звісно, і ваш темперамент буде підлаштовуватися, і ви вже будете тою людиною, яка бачить стакан наполовину пустим завжди. І це теж може впливати, тому що, впливати, тому що навіть після того виступу, да, наш приклад з початку відео, людина з таким мисленням, вона виходить і перше, що вона думає, а що погане я зробив? А той на мене подивився, напевно, я там десь промямлів і погано сказав промову. Тобто це просто люди, які трошки завжди постійно негативлять, навіть якби це все буде позитивно. Далі це соціальний тиск. Це дуже сильний фактор, ви можете його навіть недооцінювати. А, називається, я назву цей фактор навіть почуття іншого. Тобто ви постійно будете перевіряти себе, а чи відповідаєте ви оцим соціальним нормам, да? Як ви себе бачите і чи підлаштован я під інших. Якщо ні, то ви будете собою незадоволені. Особливо, якщо ви дозволяєте соціальному фактору відігравати величезну роль у вашому житті. Ми про це поговоримо пізніше, наприклад, про самосприйняття, коли у нас є такий метафоричний стул, стілець, і наш стілець стоїть лише на одній ніжці, на соціумі. І ой, яка хитка ця ніжка, яка вона нестабільна. Вона дає вам лише умовне бачення того, що ви наче сидите на стільці, але насправді ця ніжка настільки розхитується, настільки вам заважає жити. І отут в цьому випадку так само. Якщо наша самооцінка, на неї впливає цей соціальний фактор, вона завжди буде у нас нестабільна і низька. Далі це стосунки з іншими людьми. Це, от, знаєте, як кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. В цьому є насправді доля правди. Тому що, розумієте, якщо наш соціум складається з людей, які постійно підживлюють вашу думку про те, що ви якийсь не такий, у вас буде низька самооцінка. Тобто у них якесь негативне чи предвзяте ставлення до вас, і як результат у вас буде таке саме ставлення до самої себе. Ви будете почуватися такими, знаєте, як маловартими, що ви нічого не гідні. Ну, якщо мене соціум не любить, значить я сама себе не люблю. Чому так відбувається? Тому що ми е, соціальні тварини, да? І для нас дуже важливий соціум, від нього позбавитися неможливо. Ми про це теж з вами поговоримо. І, е, звісно, на нас це впливає. Ми будемо відчувати, що ми не відповідаємо вимогам інших людей. Особливо, якщо це інші люди, це не просто якийсь там хрен з гори, а це ще й ваші знайомі. Далі це стрес.
Штука number one просто у всіх проблемах, і люди чогось е, нормалізують стрес як просто якусь звичайну, я не знаю, <laughs> звичайний грип. У мене стрес, у мене стрес, а потім звідки в мене проблеми з усім фізичним і ментальним здоров'ям. А чому тут я зазначила за стрес? Тому що стрес може бути через надмірний тиск. Надмірний тиск може бути через усі вище перечислені причини. Да? Соціальні фактори, думка інших, предвзяте відношення до самої себе – це все веде до, до такого ментального тиску на саму себе. І, звісно, якщо ви будете перебувати під цим сильним стресом, вам буде дуже тяжко впоратися з цим всім. І це буде призводити до відчуття такої м- низької власної гідності. Далі це негативні моделі мислення. Ви можете з часом навчитися або навіть розвинути таку модель мислення, яка зміцнює вашу низьку самооцінку. Наприклад, постійне порівняння себе з іншими. Це поведінка, яка присуща дуже багатьом дівчатам, чоловікам, взагалі людям. І ми вже навіть не помічаємо її, ми це нормалізуємо, типу це абсолютно нормально, ми вважаємо, да? Але такий тип поведінки буде постійно, отак, знаєте, як сковородкою вам по голові бити, бити і бити. І це, звісно, призводить до низької самооцінки. І останнє, те, що я б хотіла зазначити, це дуже схоже з соціумом, але я його назвала дискримінація. Тобто, якщо вас завжди будуть дискримінувати, через незалежно взагалі від ну, яких причин, просто ви відчуваєте, знову ж таки, цей тиск, це буде впливати на те, як ви бачите себе. Тобто соціум відіграє величезну роль, особливо на початку, коли ви хочете віднайти оце ще самосприйняття, любов до себе, самооцінку. Дуже тяжко бути таким кременем, якому наче пофіг на всіх, да? Я, ви можете казати всім навкруги, що вам пофіг, але я то знаю, що потім закриваються дверки, і ми плачемо в подушку, що нам не пофіг. Тому м- на початку особливо надважливо звернути увагу на свій соціум, наскільки він на вас впливає. Е, я навіть зараз трохи підвинулася, щоб вам зараз показати тут зображення, яке я б хотіла, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Це цикл низької самооцінки і проблеми з ментальним здоров'ям, з нашим психічним. Да? Чому воно так пов'язано? А, дивіться, низька самооцінка та проблеми з цим психічним здоров'ям, вони підсилюють одне одного. І це створює такий некорисний цикл, який не має просто кінця і краю. Низька самооцінка сприяє розвитку ментальних погіршень, да, навіть депресії, я б сказала, у людей. А депресія, в свою чергу, погіршує нашу самооцінку, тому що ми думаємо, що якби я був більш гідною, більш кращою людиною, я міг би впоратися з цим, да, з цією депресією. Але я не впорався, тому я поганий. Ви розумієте, круговорот просто нескінченний.
Ось так, друзі мої, в принципі, на сьогодні це все. І як я завжди кажу, п'ятдесят відсотків вирішення вашої проблеми – це зрозуміти, звідки йде першочерговий оцей істок вашої проблеми. Тому і багато в своїх відео я буду перечисляти оці речі, щоб ви змогли зрозуміти, а в чому проблема саме у вас. Тому підписуйтеся, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно почитати, тому що це справді моє таке велике повернення на YouTube. В Інстаграмі я довго, але на Ютубі я тільки починаю. А хто хоче дізнаватися про цю всю тему більше, підписуйтеся на мій Інстаграм. Буду рада новій, новій аудиторії. Вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Муа!